Відповідно до цього, так як з двадцять шостого нуль восьмого Державна служба, яка сьогодні ліквідується, Державна служба лікарських засобів, припинила свою діяльність щодо ліцензування. Нова служба, як я вже сказав, не створена. На фармацевтичному ринку стався відповідний такий, можна назвати його колапс, щодо неможливості проведення діяльності учасниками фармацевтичного ринку. Перше, це те, що держава не змогла забезпечити право щодо заняття господарською діяльністю суб'єктів господарювання. На сьогоднішній день неможливо відкриття нових аптечних закладів, в тому числі і в сільській місцевості. Відповідно, що неможливо відкриття і нових аптечних складів, і нових видів виробництва. Для юридичних осіб, які займаються відповідною діяльністю або планували нею займатися, це прямі збитки, тому що люди взяли в оренду приміщення або купили їх, вклали певні кошти в обладнання, наняли на роботу персонал, який на сьогоднішній день вимушений звільняти, тому що таку діяльність вони вже на протязі місяця не можуть проводити. І, відповідно, не платиться зарплата, не платяться податки і так далі. Також це впливає на належне забезпечення населення лікарськими засобами, тому що мої колеги далі скажуть, які проблеми виникають і в імпортерів, і в оптовиків, і інших учасників цього ринку. Відповідним чином, на сьогоднішній день без ліцензії, без ліцензії ті суб'єкти, які сумлінні, тобто які виконують всі чинні нормативні документи, не можуть почати свою діяльність. Але ті суб'єкти, які хочуть скористатися даною ситуацією, можуть відкривати так звані нелегальні аптечні заклади, які будуть займатися відповідно реалізацією, можливо, неякісних або фальсифікованих, або ще якихось інших лікарських засобів, так як контролю за цим, за цією видом діяльності на сьогоднішній день ніхто не проводить.